Саботуєш свої бажання та ідеї, тільки починаєш і вже на другому кроці зупиняєшся, а в голові купа думок, а раптом не вийде, а що про мене подумають, та кому взагалі це треба? І от ти вже не йдеш за мрією, а тікаєш від страхів. А це два протилежні шляхи. На жіночих зустрічах онлайн ми не пробиваємо стелі, ми дослухаємось до свого тіла, до власних бажань, до своєї енергії, отримуємо підтримку жіночого кола, чесний зворотній зв'язок, і так і відбувається те саме диво трансформації. І вже з цього стану ми починаємо діяти. Якщо ти давно тільки мрієш, в тебе купа бажань, але ти їх так і не реалізуєш, став плюсик, і я тобі надішлю деталі про жіночі зустрічі.